До хати, а я все тебе не пускав. Ти рвалась, голубко, від мене до хати, а я все тебе не пускав. Пустиня, мій милий, пустиня до хати, на дворі біліє вже день. Як прийду до хати, спитається мати, а де ж ти була дотепер? Як прийду до хати, спитається мати, а де ж ти була дотепер? А ти скажеш, моя наймиліша, гуляла в вишневім саду, квіточки збирала і пісню співала, тепер вже додому йду.
1, 2, 3.
Квіточки
Шановні друзі, підходьте, будь ласка, ближче.
співала, тепер вже додому йду.
Підходьте ближче, будь ласка.
Добрий день, ви сюди. Ні, ні, будь ласка,
Ти що?
Я не треба, не треба. Знімайте красиво. Я? Я запізнилася, я просто мамі допомагала дещо на роботі. Я вже так приїхала сюди, як могла швиденько. А ви вже давно?
Ні.
Ні? Ну, значить, не я одна.